Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 10 березня, ми на Київщині в гостях у Юрія. Юрій, доброго дня!
Вітаю!
Як я сказав, 10 березня, і вони вже закінчують закриття вологи. В принципі, про це зараз трошки і поговоримо. Чим ви працюєте? Що це за агрегат?
Трактор John Deere 7130 і счіпка борін 14-метрова. Ви бачите різницю між де пройшов агрегат і де просто була зяблева оранка. Земля потріскана, вона дуже сильно випаровує вологу. Для того, щоб цього не відбувалося, важливо відірвати грудку, зруйнувати капілярні зв'язки між нижніми шарами. Це поле зараз посіріє, як видно там далі, і воно буде зберігати вологу. Волога випаровуватися не буде з нижніх шарів.
Які оптимальні терміни починати закриття вологу? Ну, бо по факту зараз от, початок березня, в лютому лютий був, скажімо так, рекордно теплим місяцем. А зараз почались морози в березні, і ну, якби землю назад приморозило, і ну, конкретно у вас процес стояв, ви не могли працювати. Чому так?
Але ми більшість площ вологу закрили ще до початку, до морозів. Вологу важливо закривати як можна раніше. Тільки можна вийти в поле, до коліс перестає липнуть, земля стає стигла, колій на полі не залишається, тому що чим раніше, тим краще. Але земля має розсипатися, верхні шари. Грудка, яка була на полі, вона вже кришиться, тобто ґрунт стиглий. Після проходу агрегату ми бачимо зверху мілкогрудкувату структуру, яка і плюс вирівняне поле. Це нам дасть можливість зберегти вологу і під час проведення культивації не буде перемішування сухого ґрунту із вологим. Буде створюватися хороше посівне ложе для наступних операцій, для сівби.
На яку глибину ви зараз працюєте?
Ну, зубова борона, я так думаю, сантиметрів 8, може 10. Вона ж десь стягує верхній шар, засипає нерівності. Потім це все ще до посіву у нас 1,5 місяці, воно ще все гарно страмбується, зляжеться, і це будуть хороші передумови для сівби.
А перед сівбою ви ще передпосівний обробіток чим будете проводити?
Обов'язково буде культивація, а можливо, якщо весна буде затяжна, то доведеться ще раз закривати вологу.
Ага, навіть так.
Навіть так, тому що вологи достатньо, зараз буде, як тільки піде тепло, почне проростати бур'ян, і його в фазі нитки бажано буде, наприклад, зубовою бороною забрати, якщо ще не буде оптимальних термінів посіву, тому що зубова борона по паливу вигідніша, ніж, наприклад, культивація два рази. Тільки борона не забере бур'яни, які вже вкорінилися, бур'ян має бути там в фазі білої нитки або мінімального розміру.
Угу.
Ви бачите, як змінюється фон поля, як розрівнюється поле і як змінюється його структура. Додатково борони докомплектували ланцюгами для того, щоб не було після зубів канавок. Якщо багато рослинних решток після рихлення, тоді борона зубова не йде, не працює, забивається, тоді ми працюємо, наприклад, дисковим лущильником, розрівнюємо ґрунт. Але це є більш енергозатратно. От ви бачите декілька проходів агрегату. Поле вже верх підсох, воно виглядає зовсім сухим, але якщо відгорнути верхній шар ґрунту, то сантиметр два і є достатня кількість вологи. І оця верхня сіра грудка, яка лежить, не дає випаровуватися волозі з нижніх шарів. На вигляд поле сухе, але тут достатня кількість вологи, вона збережеться аж до самого посіву, до культивації.
А цього року, от в минулому році, в принципі, в цьому регіоні, не дивлячись на те, що Київщина, можна сказати, південь Київщини, але це був проблемний регіон по волозі. А що можна сказати, якщо порівняти з попереднім роком?
Цією зимою набагато більша кількість випала опадів. Минула зима була практично суха, і весною була дуже недостатня кількість вологи. А в цьому році значно краще.
Угу. Це чудово. А щодо озимих?
Озимі також в нормальному стані, не дивлячись на те, що у нас було декілька днів по мінус 15. І Без снігу на голу землю. Грунт у нас цією зимою промерз на 32 сантиметри.
Ого.
32 сантиметри ми для того, щоб копали моноліт, так званий, це квадрат вирізався ґрунту з пшеницею, яка в дерев'яному ящику заносилась в приміщення, і дивились, як воно розвивається, чи вона перезимувала. Ми бензопилою пиляли.
<laughs> Ну, перезимувала.
Перезимувала, так.
А, друзі, хочу одразу, ми оскільки вже почали говорити про озиму пшеницю, проанонсую, у нас з'явилася цікава ідея. Там далі сусідні поля з озимою пшеницею. І через якийсь певний час, бо зараз ще трошки вухувато, проведемо боронування ротаційною бороною і штригельною бороною.
Так. І штригельною бороною. Буде порівняння за різних умов.
Да, і зможемо одразу порівняти. Тому що часто зустрічаємо думки, от ротаційна борона — це круто, а хтось каже, та ні, яка ротаційна борона, ми от штриглем все робимо чи звичайною бороною, чи взагалі сівалкою, і теж все круто. І от заодно побачимо, є різниця чи ні. Хоча, мабуть, не буде різниці.
Буде.
Буде?
Буде.
Тоді ми не будемо розкривати секрет наперед. А якщо вам це цікаво, це питання, ми чесно покажемо. <laughs> А ви обов'язково підписуйтесь. Ну і от побачимо, буде різниця чи не буде. Бо мені здається, що не буде.
Кожен агрегат створений для і хороший для конкретних своїх умов. Не буває універсальної машини.
Так, це бачу рама Технополь, а борінки ці самі чіпляли.
Борінки, це щіпка була повністю комплектна з заводу, але як попри те, що борона зубова важка, так звана, ви бачите, поприв'язували гусеничні траки для того, щоб ще їх догрузити, щоб краще рівняло ґрунт. І тут додали важкого ланцюга для того, щоб, ви бачите, після проходу борони утворюються борозни, земля в них потім пересихає, таке на зиму добре, весною це вже не є добре. І от ланцюг якраз згладжує ґрунт і додатково розрівнює.
Він згладжує. Ну, бачу, понабивалось трохи коренів кукурудзи. Забивається, коли є рештки.
Ну, як і будь-яка зубова борона, звичайно, забивається, але додатковими маневрами на полі все розтягується і все потім стає добре.
Це 14-метрова борона з трактором John Deere 7130, в нього 130 кінських сил.
Так. Який має 130 кінських сил. І от на даному полі в даних умовах більше 10 кілометрів він не може їхати.
Тобто 14 метрів такої борони йому важко тягнути.
Так.
А якщо використовують шлейф борону, яка має більшу кількість, більше рядів зубів, то для такого трактора, мабуть, метрів 9 було би вже достатньо.
Угу. Ну, зато площу гарно закривають 14 метрів.
Звичайно, доволі швидко і продуктивно.
А скільки він пального бере на гектар? Ну, з цією бороною.
Та десь літрів 2.
2 літри на гектар витрата пального при цьому.
Так.
Ось це він її підняв,
Підняв, рослинні рештки з зубів поспадали, а ланцюгом трошки розтягується. Тому що якщо кучі на краю поля понагортать, то дуже важко буде робити культивацію.
потім сівалка. Юрію, це ми зараз перейшли на ділянку, де ви після силосної кукурудзи робили рихлення.
Так, після збирання кукурудзи на силос, замість лущення стерні, щоб зберегти вологу, зекономити час, запустили розпушувач і вирихлили.
Ну, ззаду там ще йшли якісь катки, бо тут так ніби.
Там два каточки з зубами, які трошки верхній шар перемішують.
А дивіться, виходить, що ми можемо спостерігати. Тут ще явні залишки вологи, тут мокро. А де оранка, в принципі, земля вже суха.
Тут не залишки вологи, а волога, яка постійно підтягується за допомогою знову тих же таки капілярів, які залишилися і рихленням просто не зруйнувались. А коли робили оранку, пласт повністю перевертався і нема прямого зв'язку верхніх і нижніх шарів. На структуру ґрунту впливає погода взимку, тому що чим більше морози, тим ґрунт більше промерзає, а якщо в цей час в ґрунті наявна волога, то капля води, наприклад, вона збільшується на 10%. Вона собою розриває ґрунт і покращує його структуру.
Угу. Так, зараз ми, в принципі, прийшли на цю ділянку після рихлення для того, щоб порівняти. Ми показали, як виглядає поле після проходу борони по оранці. Ось ми можемо бачити, в принципі, ця борона доволі непогано працює і по рихленому ґрунту. Але хочу ще раз відмітити, що тут рихлення відбувалося з перемішуванням верхнього шару ґрунту, тобто це не таке рихлення типу щелювання, що нічого не перевернули, не зруйнували, хоча стерня кукурузи, ну це де між лапами була, вона так і залишилась.
Звичайно, трошки діагональ робили. І, в принципі, стерню дехто залишає на осінь для того, щоб додатково затримувати сніг.
Додатково, да.
Угу.
І цим самим накопичувати вологу більш рівномірно по всьому полі, а не коли десь під посадкою сніг здуває з поля, під посадкою ще мокро, сніг лежить, а решта поля висохла. Буває і таке. Ну, наразі це все, що ми хотіли уточнити з основних моментів по закриттю вологи. Дякуємо вам за увагу і зустрінемося на закритті волозі на пшениці.
Пока-пока, друзі.